Всі пам'ятають картину Сурикова бояриня Морозова. Мабуть, найвідомішу діячку старовірського руху вивозять за заслання. Прощаючись, вона благословляє глядачів двома перстами. Оці от, от два пальці стали причиною розколу церков. це два перста, значить Ісус Христос і Господь приклані небеса і троїться е, неприкосновенно. той церкви, значит, основное три перста, означающие, которыми мы выполняем крестное знамение, а два перста, незначащие, считаются праздными. Наша церковь не принимает и рассуждает следующим образом, что если... Крісті <кісля> це трьома перстами ми розпінаємо Троїцю. Троїця не була розп'ята на крісті, а розп'ят був Ісус Христос. Городище можна назвати кадрів для вищого духівництва Старообрядницької церкви. В першу половину ХХ століття настоятелем в місцевому храмі служив отець Флавіан. В 48-му році його було призначено архієпископом Московським та всієї Русі. <плеслова> Етнографічний хор Городищанського селищного будинку культури існує більше 40 років. В 1970-му отримав звання народного в даний момент. Колектив нараховує 15 учасників. Хор спеціалізується на виконанні пісень часів заснування городища. За радянських часів хор активно виїжджав за межі області. В 2000-х городищанський колектив постійний учасник обласних та районних заходів. Вперше зібрався колектив у 1968 році. Они готовили под новую программу и еще не определились, какой жанр будет преобладающий в этом коллективе. Они пели все подряд, массовые песни. Вот. Потом со временем уже определились, что изюминкой коллектива это фольклор является. Что такого фольклора нигде не повторяется, во всяком случае. Есть похожие, но у нас особое. Здравствуйте. Здравствуйте. Денис Киркач, программа Мандревник. Алла Кондратьевна. Учасник хора з 1962 года. як живете. Пожалуйста, проходите. Звернутися до Алли Кіндратівни мені порадили як до хорового старожила. Заодно з нею жителькою російської сторони можна поговорити про Успінсько-Покровське гостювання. Нагадаю, що це давня городищанська традиція на престольні свята дні будівництва храмів ходити одне до одного в гості. Покровской стороной дружите, в гости. Дружим. Дружите. Дружим, потому что это обычай с давних пор. С давних пор этот обычай. Если наступает э, праздник, покровская сторона идет э, на... Э, э, русскую, русская туда. И дружба между ними всегда. Возле церкви всегда готовится общий стол. Там всегда приезжают всех приезжих, всех ну, жителей с той стороны, всех-всех. А затем уже родственники кого забирают и ну, по своим домам идут. Вы в гости кому-то ходите? Я хожу. На той стороне у меня дочь живет и Мы всегда туда ходим. А кому на русскую сторону сейчас вот ходите в гости? Ну кому? Там племянница живет, там брат живет двоюродный. Идем мы в церковь, на этот стольный праздник, и они заходят, приглашают нас, и мы идем туда. А на покров уже мы их приглашаем. Лідія Семенівна живе на Слободі. Розповідає, що особливо популярним цей звичай став після того, як спалили Покровську церкву. Тоді все селище за відсутності своєї культової споруди стало ходити на російську сторону. А після того, як на Слободі відбудували капличку, в городищі почалося своє рідне змагання, чия сторона краще зустріне гостей на своє свято, То ми старабрядце. У нас было, если он курит, если он пьет, ему не давали воды напиться. А если дали, то ту кружку или баночку разбивали. Не давали І вот Говорят, да они там такие хрестолупы жадные нет. Наши люди не жадные. Но дело в том, что они придерживались вот этого правила. Підтвердження тези про городищанську гостинність нас запросили до Алли Георгівни, відомої в селищі Куховарки, знайомити з місцевими кулінарними традиціями. Знайомство з населеним пунктом було б неповним без розмови про місцеві страви. Городище відоме своєю кулінарією. Що прийнято у вас готувати? Розкажіть, будь ласка. Ну, сейчас у нас пост, великий пост перед Паскою, великий Пост. И у нас сейчас готовятся постное блюдо. Вот пампушки у нас, старинное это блюдо, пампушки. Выпекается пресное, ну, дрожжевое тесто, нездобное, нарезается кусочками. Отдельно готовится сироп. А сироп у нас в городище делают из груш, сушеный груш. Я тоже приготовила сироп из груш и вот эти помпушки. Сейчас буду вас угощать помпушками. Вот так, вот так. Вот. Ну и теперь у меня отдельно сироп приготовленный в кастрюльке. И все это сиропом поливается и подается к столу. Еще у нас Горбузы, тыква, а по-нашему горбузы. Вот мы их употребляем, и кашу горбузную, и горбуз паренный. и все. Вот я сварила горбузик с яблочком свежим, в духовочке запекла. Вот она, пожалуйста. Чем горнищанский борщ отличается, предположим, от борща луганского? У нас картошка в борще толченая, а не резаная кусочками. Вот сейчас я вас буду это угощать. Борщик. Квашеной капуской варим. Вот, пожалуйста. Щиро зізнаюся, борщ із картопляним пюре та квашеною капустою дійсно дуже смачнющий. Як і все інше, чим нас частували в цьому селищі. Ви до нас на храмові свята приїздіть, запрошували городищани. Ще раз переконайтеся, яке в нас селище дружне. Повчальна вийшла подорож. Якби ми, городяни, були такими дружніми, можливо, б і жилося набагато легше. Тож роби висновок. Виключай телевізор та біжи до сусідів.